Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, дорогі тернополяни! Я вас вітаю щиро з преображенням Господнім і бажаю всім мирного неба, миру, злагоди, любові в першу чергу і, і благополуччя в, на, в наших родинах, на нашій Україні і на нашій землі, щоб ми були всі щасливі і мали мирне небо. Зачитаю вам сьогодні погоду. У понеділок, двадцять другого серпня, у Тернополі буде хмарно, вдень та ввечері дрібний дощ. Температура повітря впродовж доби від дев'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. По області буде ясно та сонячно. Обід і ввечері хмарно. Місцями до дрібненький дощ. Температура вночі вісімнадцять-двадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів тепла. Бажаю всім щастя, миру і любові, і злагоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.